Зараз на це гроші не витрачаються взагалі ніякі. Єдине, що змінюється, це таблички, але вже декілька вулиць перейменовані. Наприклад, Олександрівський проспект вже називається проспект Українських героїв. І там нема жодної таблички проспект Українських героїв. Ну, це недорого, по-перше, а по-друге, це взагалі не робиться. І це таке ідеологічне питання, і ми повинні це зробити, а потім вже після війни ми встановимо нові таблички. Це складний процес, великий, у нас більше 2000 вулиць та провулків, декілька сотень з них мають стосунки до Росії, до Російської імперії, і потрібно провести велику роботу, щоб їх всі знайти, обґрунтувати, з'ясувати, чи дійсно цей діяч там був поганий для української історії, чи він був нормальний, навіть попри те, що він там росіянин, і які нові назви. І також запропонувати 200-250 нормальних нових назв. Це складна робота, і нічого поганого в тому, що вона і буде йти ось ці там 1-2 роки. У нас є історико-топонімічна комісія, і поки що депутати голосують, повністю підтримують всі рішення цієї комісії, навіть без обговорення. Єдине, що ось ми намагались не голосувати за перейменування Суворівського району в Пересипський, тому що це нелогічна назва, але навіть тут нас не підтримали. Тут ніяких проблем немає, нічого, документи міняти не треба. Це ж не перший раз у нас перейменовується вулиця, у нас перейменовували під час декомунізації у 2016 році, і всі документи зі старими назвами, вони є дійсними. Тільки якщо там людина міняє документи по якійсь іншій причині, вона там пропише вже нову назву вулиці. Це абсолютно не проблема.